Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 7 жовтня, 857-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову атака іранськими мопедами від росіян. Більшість вони запустили через Сумщину та Харківщину в напрямку Київщини, але й на півдні тут літали: Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, в сторону Кіровоградщини і потім на Вінниччину. Всього 74 дрона. Наші хлопці збили 32, 37 впали на відкритій місцевості, нічого не пошкодивши. Ну а про прильоти поки що інформації немає. Також вже під ранок росіяни трьома гіперзвуковими ракетами «Кінжал» атакували Україну. Ракети пролітали через Київщину в напрямку Хмельниччини, і дві ракети вдалося збити. Про третю ракету кажуть, що прильот був в районі Староконстантинова на Хмельниччині. І ще були атаки балістичною ракетою та керованою авіаційною. На жаль, їх збити теж не вдалося. В Одещині, крім мопедів, сьогодні було штормове попередження та зранку сильна злива, знову підтоплені вулиці. В Миколаєві це обіцяють на вечір. Ну, побачимо. Ну і ще на Миколаївщині під час дронової атаки збили один дрон. Також в районі Очакова були як артилерійські обстріли, так і атаки FPV-дронами. Ну, наче без травмованих цивільних. Ну а на Херсонщині минулої доби нарешті без загиблих, але п'ятеро людей травмовані. Росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільним. І трошечки гарних новин: в тимчасово окупованому Криму, в Феодосії прилетіло по нафтобазі. Вона до цих пір палає. Чудово!